Привіт, мої майбутні клієнти і веб UX UI дизайнери. Клієнти, а чи замислювалися ви, що потрібно зробити після того, як вебсайт кінцево працює? Ну що зробити? Купу коштів отримувати. Так, але не тільки. Також вебсайт потрібно регулярно підтримувати. Це означає, що через якийсь відрізок часу вебсайт потрібно оцінювати та тестувати на вияв потенційно виникнених проблем. До прикладу, додавали ви товари до свого інтернет-магазину, і у певний момент уся композиція у карточці товару рухнула. А причина цього вам невідома. У такий момент ви замовляєте послугу післяпроектної підтримки у Web UX UI дизайнера, також у програміста. І вони усе аналізують, роблять висновки, як виправити, і виправляють. Це як до прикладу. Ця послуга називається післяпроектна підтримка. На мою думку, я розкрив її цінність. Ви можете її замовити як окремо, так і під час проектування дизайну веб-сайту. Ця послуга є обов'язковою, і як до прикладу ви можете замовити її у мене. А щоб дізнатися більше про мене, мою експертність, послуги, які я надаю, процеси тощо, переходьте до мене в Інстаграм. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.